Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні тридцяте грудня, передостанній день дві тисячі двадцять третього року. Я думаю, що всі вже знають проблему, яка була вчора у нас. Я не знаю, чого то скривають, якщо, ну, все одно весь, все місто знає і вся Україна вже знає. Коротше, коротше, давайте подивимося. До речі, я робила розклад на Мотор Січ. Подивіться, а, може я прикріплю, якщо зумію, бо я не дуже в тому шарюся. Є розклад, я не робила, на жаль, це, це цілеспрямовано до кінця року на Мотор Січ, але є такий розклад, там десять місяців тому, і ще там, що цікаво, на грудень випав дьявол. Але то я дивилася бізнес, руководство, сам завод, працю заводу, таке було питання, не те, що будуть по ньому бити, да? От, але там на грудень, люди, припав дьявол. Дьявол припадає, а, може оцей дьявол і буде поштовхом того, що все ж таки, помімо того, що слідство проведе по цьому о, удару, а ще і, звісно, зачепить все руководство, чим воно там займалося і що воно там натихарило. Так що там, мабуть, підніметься той мул, і то все буде відпрацьовано. Тому, хто хоче, подивіться, будь ласка, той розклад. І буду дивитися промислові об'єкти, мабуть, раз на місяць, чисто промисловий розклад на промисловість, на заводи ті, по яким вже прилітало. Це Запорожсталь, трансформаторний, Мотор Січ, що там ще. Напишіть мені, хто там пам'ятає, ми будемо розглядати, тому що, ну і, звісно, комунальні ці підприємства, то, що у нас зима, то раз на місяць я буду таку, такий розклад робити. Я вже так подумала і вирішила то. Яка ситуація на зараз? Ну і саме цікаве, хто за то буде відповідати. До речі, якби не кричали в СМІ, що вони там роблять, для того, щоб у них було світло, коли будуть відключати, якби вони самі не розтринькали цю інформацію в СМІ, той завод і той, хто дав наказ ото розтринькати все, то, може, і не було б цього прильоту. Ось і все, що я вам можу сказати. Загиблих там людей дофіга.
Подивитися інформацію, там не пишуть, що то Мотор Січ, але ж зрозуміло, що там левова частина загиблих, які вказані в СМІ, вони е, іменно з Мотор Січі. Бо воно ж прилетіло в робочий час. Так що давайте подивимось, яка на зараз там ситуація в плані не стану, в плані, хто буде наказаний. Хто буде наказаний. Тому що ми ж знаємо, да, правила, якщо є е, ця ситуація з воздушною тривогою, повітряною тривогою, то треба спускатися куди? У підвал. Але той час не оплачується. Ось і все, причина того. Дивимося. Так. Ну, в общем, що я можу сказати? Майстер трошки, може так, трошки його зачепить, хоча під питаннячком. Ну і в основному постраждає начальник цеха. На свою голову проблеми. Будуть його там гнобити, будуть йому устраювати розборки там на вищому рівні. Ну і, звісно, ну, скоріш всього, що він буде дуже нервувати, хворіти. І таке відчуття, що буде дома. Буде дома хворіти, якась запланована його хвороба відбудеться. Начальник участку відмажеться якимось чином, там свої заморочки. А от майстер буде мати проблеми не дуже значні. Ну, буде мати, буде. Буде. Але трошки там по-іншому пройде. Коротше, в основному отримає начальник цеха.
Будуть круті розборки, але взагалі-то, але, але взагалі-то, ну, розборки будуть круті. Посадити? Ні, не посадять. Не посадять. Але розборки будуть круті, буде багато брехні. Багато брехні буде, дуже. Причому такої глупої, дурної брехні. Будуть відмазуватися всі, як хто може. Що буде у фінансовому плані для Мотор Січі в першому кварталі. Де фортуна лежить між трійкою мечовою і четвіркою. Погані карти. Можу сказати, що поганенько це для завода, поганенько це те, що було, знаєте, було непогано. Новеньке щось воно тут намічається, але воно не настільки там глобальне, щоб виправити обстановку. По ітогу дев'ятка мечова. Боротьба. Боротьба буде за владу там. Хто буде тим володіти. Ось, пожалуйста. Перший квартал, Мотор Січ, по грошам дуже тяжко буде. Дуже тяжко. Вони що будуть виплачувати людям оце все, але це копійки для них. Просто взагалі-то там якісь моменти будуть мішати оце всьому. Так, значить, тут іде, бачите, ось обман. Тут іде недовіра. Тут тупо крадуть гроші. Тупо крадуть гроші, причому, я не скажу, що відкрито, тут іде суд, тут буде суд. І тут буде покарання, тому що крадуть. Буде, ось, пожалуйста, бачите? Карта зрадника. Буде покарання, не всі зрадники е, потраплять, хтось останеться, хтось буде і далі працювати. От, ну, потім потрошку буде підніматися так. Потрошку підніматися буде, і я вам скажу, десь, десь через півроку, через півроку, трошки може більше, когось ми будемо, може почуємо, може не почуємо, не знаю, але хтось там сяде в тюрму. Да. Когось посадять, дуже серйозно. Когось там посадять і посадять іменно за гроші. Іменно за гроші. Не стільки за людей, там буде йти крадіжка велика, грошова. Так. Чи знайдуть зрадників, зрадник, зрадника чи зрадницю на Мотор Січі?
Скоріш всього, що да. Це дно. Е, так, Єрофант. Так, скоріш всього, що да. Скоріш всього, що да, знайдуть. Знайдуть. І будуть, будуть ото там з ним проводити мероприятия різного плану. Що це за мероприятия? Ну, тренінги це ж на свій бік, мозги на місто вставляти. Може, надалі і буде працювати ще там. Да. Буде співпрацювати з силами, з нашими безпекою. Знайдуть. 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 І крадіїв знайдуть. Ось вони. Знайдуть. Знайдуть і навіть можуть повернути, будуть новини гарні, навіть можуть, тобто, от по грошам буде легше, і по відчуттям людям буде легше. Ну, тобто, якось, знаєте, от дві тисячі двадцять четвертий рік, як, знаєте, як щось лопне там, от, як, знаєте, оце прорветься щось таке, буде там і слідство, буде і по грошам, і по цим всім речам Мотор Січі. Що чекає Мотор Січ, яка буде в них там історія в плані прильотів. Ми дивимося, дивимося по три карти на кожний квартал. Неізвісність, бачите, падає. Ой, в першому кварталі дуже вирогідно, що щось прилетить, люди. Щось ми можемо збивати тут, звісно, але щось не дуже так, знаєте, получиться, тому що оця спрацює неізвісність. Так, другий квартал. Другий квартал буде більш-менш поспокійніше, по помірності. Що це уйде? Угу. Ну, будуть шукати якийсь вихід з цієї ситуації. Так, третій квартал. Вибір, вибір, таємниця. Що це під таємницею у нас? Захищатися будуть. Третій квартал, скоріш всього, да. Скоріш всього, десь щось, десь щось буде. Що це за сімка? Неізвісність. Тут будуть опять працювати. Ось третій квартал, четвертий квартал. Четвер... От четвертий квартал буде самий більш-менш спокійний. Ось він. Фортуна лежить між радостю, між е, е, дуже спокійною королевою чаш, почуття будуть гарні. От четвертий квартал буде самий спокійний.
Самий горячий буде третій. Ну і так от якось перший, непонятно що. Да. Тут вроді як іде захист, іде. Ми тут захищаємося все ж таки. Але бачите? Ось, пожалуйста. Ну, буде цілим все буде, як би там не було по першому кварталу. Ну, ось я вам показала Мотор Січ. Кому то було цікаво. У мене, чесно кажучи, нема слів про це все. Дуже жалко людей, які там загинули. Ну, таке життя наше. Отак. Все, люди, будь ласочка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Пишіть свої питання. Цікаві питання буду розглядати. Цікаві питання буду розглядати. І почуємось, па-па.